Вітаю, друзі! Цього разу у мене на огляді книга, яку я випадково знайшов на секонді. І мене зачепила назва «Найбільша брехня в історії християнства». Кому цікава правда? Брехня! Ось значно цікавіше. І я теж такий самий, і взяв її погортати спочатку. Думаю, <laughs> може це буде якась така нісенітниця в стилі Агаєва. Але ні, в цій книзі доволі цікаві і практичні ідеї. Тож я вирішив, що пора повертатися до роботи з Ютубом і будемо продовжувати записувати огляди на книжки і так далі, все, що я хотів робити раніше. Сподіваюся, після паузи буде все добре. Отже, відео буде про книгу авторства Меттью Перрі і називається «Найбільша брехня в історії християнства». В ній також підіймає він супутні питання, до прикладу, такі як як сучасна культура краде щастя мільйонів людей, або як практично жити святе життя, ну і так далі. Навіть оці два питання, вони вже актуальні доволі, і я сподіваюся, багато з нас зможе знайти собі щось корисне в цій книзі. Моя ж мета стисло передати зміст і обговорити ідеї, які я зустрів на сторінках цієї книги. Ми маємо 15 розділів, і на кожні 5 розділів буде одне відео. Тож ласкаво прошу до першої частини. Розділ перший. Правильна людина, правильний світ. Основна ідея така, що якщо ти правильно розумієш людину, ти правильно розумітимеш світ. Або якщо матимеш правильну людину, то матимеш правильний світ. Ну, звучить доволі таки банально. Але концепція така, що все починається з усвідомлення, що кожного разу, коли ми стаємо кращою версією самих себе, коли ми свідомі, що нам потрібно зміни на краще, і докладаємо зусиль в цьому напрямку, то це не лише нас стосується, це відлунюється в нашій родині, в наших друзях, нашій церкві, країні і так далі. У всіх сферах, іншими словами. Тобто робота над однією людиною – це робота над цілим народом. Зміни, які ми зробили над собою, вони будуть відлунюватися всюди, де ми будемо присутні.
Тож перший розділ, він дуже простий, він ніби окреслює, що не буде жодних позитивних змін ніде, ні в народі, ні в країні, ніде, ні в родині, якщо не буде таких змін в конкретній особистості. По суті, це такий ввідний, я б сказав би, мотиваційний розділ. Але під кінець ми отримуємо цікаву тезу в цьому розділі від Меттью. Він стверджує, що трансформація людини, кожної окремо, це взагалі основний Божий план для світу. От така цікава богословська теза. Як вона вам? Погоджуєтесь ви з нею чи ні? Тому що далі буде про це мова. Розділ другий. Називається «Проект вашого щастя». Цей розділ так і називається «Проект вашого щастя», але він є логічним продовженням тієї попередньої тези про те, що трансформація людини – це основний Божий план. Ми можемо якийсь там інший Божий план розглядати, але Меттью він бере в увагу отаку концепцію. І далі ми бачимо, як автор окреслює практично, як він це поєднав із тематикою щастя, бо в цьому розділі він саме про щастя і говорить. Звичайно, доволі узагальнено, оскільки, <laughs> самі розумієте, тема щастя – це занадто широка тема. Хіба не всі хочуть щастя? Запитує він. Всі хочуть. І, на його думку, цей факт виявляє суть людської природи. Це от оскільки ми прагнемо щастя, відповідно, ми були створені, щоб бути щасливими. Тому він підсумовує, що життя, по ідеї, це взагалі проект щастя, якщо хочете. І одразу ж ставить таке запитання. А як там справа із нашим проектом щастя? Або із вашим проектом щастя? Думаю, більшість з нас скаже, який там проект щастя? Всі проекти, які були вже, поруйнували нам ці московити і їхні прихвостні. І дійсно, часто, коли читаєш якогось західного автора, приходить думка, що їхні проблеми – це якесь сміхотиння, а не проблеми. Але тим не менш, завжди залишаються якісь такі універсальні принципи, які, майже завжди працюють. І в цій книзі є такі універсальні принципи, такі ідеї, які кроскультурно продовжують бути актуальними. Наприклад, він пише: коли ми допомагаємо комусь бути щасливими, це швидше нас самих зробить щасливішими. На противагу, якщо ми лише собі самі будемо шукати щастя. І така ідея, вона дійсно працює всюди. Це крос-культурна ідея. Отже, перейдемо до списку саме таких власних спостережень, які Меттью Перрі записав, тобто його спостереження про феномен щастя і його певні такі думки, тези. Він каже, що щастя і насолода – це не одне й те ж саме. Наше це спокушування на різні тимчасові насолоди є ніщо інше, як спроба знайти щастя там, де його насправді немає. Тобто ми схильні до легкого, чим до роботи і чогось справжнього. І отримання того, що я от хочу, на його думку, не робить мене щасливим або робить мене нещасним. Це, наприклад, в розумінні купівлі телефону, автівки там, чи навіть якогось, не знаю, будинку, бо після купівлі цих всяких речей чи маєтків люди далі, ті, що були нещасними, і далі залишаються нещасними. Хоча теза насправді доволі провокативна, оскільки тут існують різні рівні отримання того, що хочеш. До прикладу, по Григорію Сковороді, ми якраз робимося щасливими тоді, коли отримуємо чи досягаємо бажане. Але є тут важливе але. Це в тому випадку, якщо людина шукає для себе Божої волі. Бо бажання, вони бувають різними, як добрими, так і злими. Тобто не можна сказати, що всі бажання, вони злі, так, або всі бажання добрі. Тому тут важливо розуміти відмінності. Наступна теза – це фокусування на собі. Коли людина фокусується на собі, Меттью стверджує, це ніколи не веде до щастя. Тож, якщо раптом ми нещасливі, варто переосмислити щось. <laughs> Інше. Наприклад, він стверджує, що я ніколи, або ми ніколи не будемо щасливими, якщо ми вдаємо з себе того, ким ми не є. В сучасній культурі, такій фейковій культурі, стати вдавати і вдавати себе це значно легше, чим бути. І, відповідно, стати нещасними значно більше шансів. Тож, ще така теза. Чим більше я допомагаю іншим в їхньому пошуку щастя, тим щасливішим сам стаю. Або інша теза. Брехня ніколи не робить мене щасливим. І ще така думка, наприклад, він каже, що щастя можна знайти, приймаючи теперішню мить. І ще інша думка – це все, що допомагає мені стати кращою версією самого себе, робить мене щасливішим, навіть якщо це складно і болісно. І ось на цьому пункті ми бачимо зв'язок між ідеєю трансформації особистості і досягненням, так би мовити, щастя. Тобто це щось дуже взаємопов'язане.
Не дивлячись на те, що термін щастя доволі об'ємний і ми можемо по-своєму інтерпретувати його, все одно цей принцип роботи над собою, ця якась така вузька стежка праведного життя, якимсь дивним чином приводить нас до душевного миру, який, як написано, вище людського розуму, що дуже сильно нагадує щастя. Ну і остання теза від Меттью Перрі – це те, що щастя, воно заразне. Відповідно, щаслива людина – це ще та зараза. Ну, якось вона викликає роздратування, напевно, в інших. <laughs> Я жартую. Насправді, він має на увазі, що людина, яка щаслива, вона світиться. І, ясна річ, вона ділиться тим, що є всередині. Ось такі у нього були тези в цьому розділі. Однак, варто ще зауважити, що є зовнішні обставини, які є причиною людського нещастя. Або навіть, я б сказав би, горя. І тут немає чого взагалі лізти так з якимись теоретичними ідеями про умовне щастя, а то буде як в тій книзі про Йова, де всі поради друзів це були недолугі слова, які лише гарно звучать, але не відповідають реальності. Проте часто причиною людського нещастя бувають не лише зовнішні фактори, а саме небажання трансформувати своє життя. І це теж часто призводить саме до нещастя. Це більш поширена річ без зовнішнього втручання. Розділ номер 3. Фальшиві обіцянки і брехні цього світу. Перш ніж перейти до найбільшої брехні в історії християнства, автор спочатку розглядає поширені міфи або, іншими словами, неправди, які вкорінені в головах натовпу. Він це називає брехнями цього світу. І, звичайно, він переконаний, що віра в ці побрехеньки робить людей нещасними. І ось на які популярні міфи він звертає нашу увагу. Наприклад, в світі каже, що не існує універсальної істини. Все відносно. Ну, так нам кажуть. Те, що для одного чорне, для іншого це фіолетове, і нас намагаються переконати, що все абсолютно відносно. Але, на думку автора, це легко спростувати лише одним простим ствердженням, що ніхто не любить, коли йому кажуть неправду, чи про нього брешуть комусь там, пліткують. Тобто глибоко в нашій природі, знову ж таки, людській природі закладено бажання жити в правді, чути правду і знати правду. Тяга людини до правди – це тяга до універсальної істини. Це така певна туга за цим втраченим Едемом, де не було жодної брехні. Тож слова, що універсальної істини не існує, чи правди, це поширена брехня в цьому світі. Тяга до правди, до істини – це важлива складова нашої природи, і якщо вбити цю тягу, ми стаємо на шлях нещасливого життя. Теза про те, що все відносно, це повністю брехлива ідея. Наступна фальшива обіцянка цього світу або міф цього світу – це те, що зміст життя в тому, щоби отримати те, чого бажаєш. Так вірить Меттью Перрі. Правильно? Келлі. Меттью Келлі. І чим більше отримаєш бажаного, тим більше робишся щасливим. Отака концепція дуже поширена, гедонізм майже. З одного боку, в цьому є доля правди, як ми вже говорили раніше, але автор книги хоче вказати нам на одну дуже важливу грань. Що дуже часто наше життя перетворюється саме в цей постійний цикл досягання чогось і розчарування, що за цим досяганням ми не віднаходимо тривалого внутрішнього миру. Спробую навести приклад. Ось у людей є природнє бажання бути, наприклад, шанованими, відчувати до себе повагу від інших людей, щоб інші про них добре думали. Бажання ніби непогане, але коли людина починає вдавати себе і вдавати себе тим, ким вона не є, або зустрічає людей, які її чи не дуже, то, як то кажуть, і поважають після цього всього, тобто, або взагалі просто не поважають, тобто, ну, просто рандомні люди по-різному до нас можуть ставитися, то це дуже сильно порушує і легко знищує наше внутрішнє щастя. Бо основа такого щастя, вона була хибною або нетривкою. І це може бути будь-що. У деяких богословських школах це взагалі називається ідолом, тоді коли ти щось дуже сильно хочеш, або щось для тебе набирає сильного значення, занадто великого, більшого значення, чим воно того заслуговує. Сподіваюся, що це був зрозумілий приклад. Під кінець розділу автор підводить нас до такого ключового питання. Якого типу щастя ми хочемо? Тимчасового чи більш довготривалого? Тобто тимчасове, якщо більш довготривалого, то його неможливо здобути, якщо не будувати життя усвідомлено або свідомо. І для перевірки, наскільки ми свідомі свого життя, він взагалі пропонує 4 доволі глобальні, але важливі питання, щоб ми протестили себе, наскільки ми свідомо підходимо до життя. Бо, знову ж таки, якщо люди не підходять до життя несвідомо, то вони просто живуть від хотілки до хотілки, від реклами до бажання реалізувати бажане, до того, що в когось побачили, і знову ж таки цей цикл постійно чогось досягання. От він пропонує такі 4 питання. Наприклад, перше – це хто я? Хто я є? От хто я є? Просте питання, але воно дуже важливе. Друге, для чого я існую?
Знову ж таки, просте питання. Але це про усвідомлення. Третє питання. Що має найбільше значення? Не лише для мене, а от взагалі. То що є от найбільше, має найбільше значення? Ну і четверте, противага, що має найменше значення? Отакі чотири банальні, здавалось би, питання, але вони дуже-дуже глибокі, які в дійсності допоможуть. Взагалі, Меттью Перрі вважає, що якщо ми відповімо для себе на ці питання, то ми зможемо тоді досягти в житті більш тривалого, стійкого і глибокого внутрішнього спокою. А якщо не відповімо, то, на жаль, навряд чи ми зможемо досягти те, що ми називаємо щастям. Наша цікавість стосовно цих ось важливих питань насправді розкриває смак до життя. Розділ 4. Він називається так. Розділ 4 називається «Я брехав сам собі». І в цьому розділі автор нагадує нам, що ми дуже схильні до того, щоб самим собі брехати. В більшості випадків ми хочемо, щоб інші нас приймали в позитивному світлі. Навіть ті люди, з якими ми не дуже то й знайомі. Або навіть ті, які нам самим то не дуже й подобаються. Якщо коротко, то ми хочемо всім подобатися. Ми до того тяготіємо, і це нас підштовхує, схиляє до того, щоб показувати себе якомога краще для зовнішнього світу. І плюс культура цих соцмереж, вона це дуже розбухує і живить. Тож ми часто потрапляємо в пастку показувати себе такими, якими ми насправді не є. От саме ми тут і втрачаємо свою справжню автентичність. Починаємо самі собі, по суті, брехати. У нас всіх є спокуса в соціальних мережах робити вигляд, що ми живемо цікавим життям, замість того, щоб справді його жити, пише Меттью Келлі. Меттью Келлі. Постійно забуваю його ім'я. У нас всіх є спокуса почати вдавати з себе того, ким ми не є, не лише перед іншими, але і перед самим собою. Це дуже така тонка пастка. І ми схильні вдавати більше, аніж бути взагалі, от просто бути. Ми схильні самих себе вводити в оману. Важливо бачити і знати правду не лише про когось. Найважливіше її знати про себе. <clears throat> Бути свідомим стосовно свого власного життя. І він пише більше бути, аніж вдавати. На думку автора, правда про нас самих є найважливішою на шляху до внутрішнього миру і спокою. Знаєте, це ніби спробувати подивитися на себе чесним поглядом, зупинити самого себе і ніби глянути на себе. А який же я ось насправді?
А хто я є насправді? Розділ 5. Так багато брехні про християнство. В цьому п'ятому розділі Меттью Келлі надає 5 найбільш поширених, на його думку, міфів про християнство. І він одразу зазначає, що не буде братися за якесь детальне їхнє спростування. Ні. А він просто пише про них для того, щоб ми розуміли контекст, в якому сформувалася саме оця найбільша брехня в історії християнства, про яку він, власне, і написав цю книгу. Ось ці 5 найбільш поширених міфів. Перший, що Ісус ніколи не жив. Що образ Ісуса – це просто запозичена казкова історія з якихось там давньоєгипетських міфів. Це перший міф. Другий міф – це те, що Воскресіння – то є вигадка. Якщо Ісус, окей, як історична особистість існував, то самого от Воскресіння не було. Це такий другий найпоширеніший міф. Третій міф про те, що християнство в цілому воно ніби полює на якихось слабких, таких тупих невігласів. От воно вишукує його. Це третій міф. І четвертий – це те, що християнство взагалі от воно антиінтелектуальне. Повністю антинаукове. І ось от, що от є релігія, а є ось наука. І вони ніби між собою якось там сперечаються або не поєднуються. Тобто це теж такий міф. І, звичайно ж, такий міф, як християнство антисексуальне. І у це вірить значна частина нашого сучасного покоління. Саме про це пише Меттью Келлі. Це такі найбільш поширені міфи про християнство у зовнішньому, так би мовити, секулярному світі. Але це все є контекстом, в якому зародилася і квітне оця найбільша брехня в історії християнства, у яку вірять вже самі християни. Але про саму цю брехню ми вже поговоримо в наступних відео. Наразі це був огляд перших 5 розділів книги. Дуже сподіваюся, що вже ця перша частина з 3 була для вас в якійсь мірі корисною. Тож залишайте свої думки в коментарях, діліться з іншими відео, якщо знаходите такий контент корисним. А наразі до зустрічі в наступному відео.